Добре, що до бензобака осколки не долетіли. Машина просто від'їжджає на розборку і все. Я думаю, що тут поведена геометрія і її встановити заново скло тут неможливо. А вночі звук шахедів, до якого вже звикли, як комарик такий здалеку, а потім ближче-ближче. Тут і пішли перші влучання. Я був на лікарняному, то зараз не дуже добре себе почуваю, тому тільки зайшли в коридор. Ну, а потім почались взриви. Блискавки, взриви, блискавки, взриви. Близько 5-6, і було чутно, що п'ятий шахед просто впав. Він гудів-гудів і просто впав, не було взриву. Як будто щось дуже тяжке впало в сусідній кімнаті.
Просто на пол сели, а в соседней комнате мама лежачая. Все нормально, слава богу, люди живые, не царапинки. Я в окно выглянула, парень кричит, газ горит. Кто-то позвонил, быстренько все приехали, все.
Це добре, що попало в торець будинку, а якщо б попало б в фасад будинку, то б могло виникнути пожежа. Тобто могли пошкоджені бути багато квартир. Близько 20 метрів погонних газопроводу необхідно замінити. Матеріали є, все є, працюємо якнайскоріше відновити газопостачання.
Був в шоці. Прийшов зранку дивитися наслідки, устраняти їх. Рядом все згоріло, хоч в магазин не згорів. Вже добре, є що восстанавливать.
Это да, то может, если проливали, да, потому что.
Магазин тоже проливали.
Ну, конечно, не.
Це просто житлова забудова, ніяких підприємств взагалі тут немає. Є начальна школа і житлові будинки. Все, більше тут нічого немає. Тому це просто агресія.